Професійний військовий приціл. Останнє відео у кружочку. Вибагливий естетичний смак. Давайте подивимось, як це кріпиться на зброю на прикладі карабіну А Р п'ятнадцять. Всім привіт! Мене звати Альона і я знову з вами. Сподіваюсь, ви змогли подивитись наш огляд на тепловізор EvoShot S тисяча триста. Тому що сьогодні я до вас повертаюсь з новим оглядом. На цей раз це тепловізійні приціли Striges-S від Mercury Technology. Ця серія використовується нашими військовими. В лінійку цих прицілів входить три моделі. Це Striges-S тисяча триста, S тисяча дев'ятсот та S дві тисячі вісімсот, де цифри у назві – це оптична відстань, на якій приціл виявляє теплові випромінювання. І сьогодні на прикладі нашої середньої моделі тисяча дев'ятсот метрів ми покажемо, як тут все працює. Mercury Technology – це український бренд з виробництвом в Одеській області, який розробляє оптичні прилади ще з дві тисячі шістнадцятого року. Фокус компанії завжди був на роботі з бі ту бі сегментом, тому пересічному покупцю, мабуть, не дуже буде відома ця марка. Зараз компанія не стоїть осторонь, працює на закритті точкових потреб українських військових. Про це є багато матеріалу, але ми на цьому не будемо зараз зупинятися. Давайте краще знайомитися з самим приладом. Отже, давайте спочатку ознайомимось, що входить у комплектацію нашого прицілу.
Маленький гвинтик.
Тут ми бачимо сам приціл, кришку для об'єктива, інструкції з використання і обслуговування. Хто її читає? Відеокабель, пульт дистанційного керування, наочник, акумулятор, ю ес бі-кабель та зарядний пристрій. Стандартний, але повністю вичерпний набір. Давайте більш детально про сам прилад. Корпус Striges S тисяча дев'ятсот виготовлений за військовими стандартами з авіаційного алюмінію, який зовні додатково прорезинений. Його робоча температура від мінус двадцяти п'яти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Температура зберігання ще більша – від мінус п'ятдесяти до плюс сімдесяти. У всіх прицілах ступінь захисту ай пі шістдесят сім. Це означає, що ваш приціл захищений від дощу, вологи та пилу. Ви можете його випадково опустити у воду і з ним нічого не станеться. А от підводним полюванням краще не займатися.
Ударостійкість складає сімсот джі. Це означає, що корпус витримає калібр триста вісім та триста тридцять вісім. І це хороший показник. Цим кільцем налаштовується оптичне фокусування. Це для регулювання діоптрії окуляра під зір користувача. Я, звісно, не снайпер і мій зір не такий хороший, але навіть мені комфортно дивитися. Корекція діоптрії в окулярі плюс-мінус п'ять. Зображення оновлюється частотою п'ятдесят кадрів на секунду. А це фокус об'єктива. Давайте ми з вами ще пройдемося по кнопках, які є на нашому прицілі. Їх всього п'ять. Центральна кнопка використовується для серфінга меню, але головна її функція – швидке вмикання та вимикання приладу. Від натиску до повної готовності чотири секунди. Кнопками вгору, вниз, вліво, вправо налаштовується прилад. Моя улюблена функція – коротке натискання. Робимо ворогу селфі. Довге запишемо нашому блогеру останнє відео у кружочку.
Котлета по-киевски — это бомба.
В налаштуваннях ми бачимо регулятор яскравості, контрастності зображення, режим відстеження, кольори мітки прицілу, рейнджфайндер, режим вимірювання та пі ей пі – режим картинка в картинці. Максимальний зум дає збільшення ікс чотири. Оскільки ми заговорили про зйомку, то давайте перейдемо до об'єктива цього приладу. Дана лінійка прицілів, як в принципі й всі оптичні прилади від Mercury Technology, має германієвий об'єктив зі світосилою еф один і нуль. Має поле зору п'ять і три на чотири градуси. Оптичне збільшення нашого пристрою складає три з половиною рази, цифрове збільшення чотири рази. Роздільна здатність чутливої матриці триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім пікселів. Ну, ось і все. Як я казала на початку відео, різницю складає розмір об'єктива моделі. І це тридцять п'ять, п'ятдесят та сімдесят п'ять міліметрів, які дають нам можливість бачити ціль на відстані тисяча триста п'ятдесят, тисяча дев'ятсот та дві тисячі вісімсот метрів відповідно. Це чесна дистанція, не завищена, як у багатьох інших виробників. У моделі Striges-S дуже якісний о лед дисплей, який має роздільну здатність тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. На відміну від нашого хворого сусіда, в тепловізійному прицілі можна змінити режим.
Ви будете сміятися, а в Росії будуть плакати.
І тут у нас їх цілих вісім, і всі кольорові.
Гарячий білий, гарячий чорний – це основні, та ще шість на будь-який вибагливий естетичний смак. Все вище згадане живиться від двох літієвих акумуляторів сі ар сто двадцять три ей, які йдуть в комплекті. На одному заряді працює чотири години при середній температурі в двадцять градусів. Потім ми робимо ось так, дістаємо акумулятори і вставляємо інші, які можна замовити у нас або купити в будь-якому магазині електроніки. Але якщо таке рішення вам не до вподоби, то приціл можна доукомплектувати фірмовим зовнішнім джерелом живлення. Для цього тут є унікальний роз'єм ес шістсот двадцять, або якщо є час, то просто підкинути сюди повербанк, а це звичайний мікро ю ес бі. В модель вбудований Wi-Fi модуль, через який можна підключити телефон або планшет. Як у нашому випадку можемо спостерігати більш зручно. Але хочу наголосити, що ця функція підходить більше для полювання, оскільки в бойових умовах наш ворог пілінгує мережу. Давайте подивимось, як це кріпиться на зброю на прикладі карабіну А Р п'ятнадцять. У Striges-S кріпиться на планку Пікатіні. Ну все, я готова до тестування. Ми приїхали на полігон, щоб показати, як працює приціл в умовах більш-менш наближених до бойових. Допомагати мені в цьому будуть досвідчені військові, які тимчасово знаходяться в тилу. Із зрозумілих причин ми не розкриваємо їх облич. Демонструємо роботу прицілу разом з аркою, набої п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Оскільки наша задача не стільки влучити в ціль, скільки попрацювати з тепловим випромінюванням, то в якості мішеней беремо грілки для рук. На вулиці десь вісім градусів та дощ. Але в тепловізійний приціл ми добре бачимо нашу грілку розміром в долонь з дистанції сто п'ятдесят метрів. Працюємо по ній. Це функція iColor – розумне колірне виділення об'єктів, яке відображає навколишнє середовище в монохромному кольорі, а ціль підсвічується для того, щоб її було простіше розпізнати. Для зручності роботи є вісім різнокольорових режимів, а завдяки спеціальному програмному забезпеченню цей приціл покращує контрастність, яскравість і деталізацію зображення у цифровому форматі. Ми також протестували приціл на відстані в п'ятсот метрів, ви все бачите самі. Наскільки зручно працювати з тепловізійним прицілом на цій дистанції, вирішувати вже вам.
Фух. Отож, ви самі бачили, як він працює. Висновки робимо самі. Я виділяю свої три. Перше. Це дійсно професійний військовий приціл. Тут взагалі без якихось питань. Він розроблений по військовим стандартам, постачається нашим підрозділом. Відтестовано, відпрацьовано не тільки на тестових полігонах, а на реальних бойових завданнях. Друге. Та й мені здається, першого вже достатньо. Чи не так? Рішення зі змінними акумуляторами, додатковими джерелами та повербанком вважаю дуже гарним, оскільки все досить демократично і все не обмежується вбудованими батареями великої ємності, які як мінімум додають приладу ваги. І третє. Про це, до речі, не казала у вигляді переваги в огляді монокуляра EvoShot S тисяча триста. Це дійсно, я б це назвала українськість виробника. Оскільки в умовах сьогодення дуже круто, що компанія має змогу працювати і надавати робочі місця тут, в Україні. А це, повірте, немалий штат робітників. Та й сплачувати податки. Так, друзі, це також дуже важливо для нашої перемоги. На цьому все. Рада, що ви додивилися цей огляд до кінця. Це означає, що вам було цікаво, а мені, у свою чергу, приємно. А ще мені буде приємно, якщо ви поставите цьому відео вподобайку та підпишетесь на канал. Пишіть свої запитання в коментарі під відео, я особисто їх читаю та відповідаю на всі. Побачимось зовсім скоро. Па-па!